Дієвий спосіб знайти роботу. У Мармуровій залі ЧНУ провели ярмарок вакансій. Тут уперше за 3 роки студенти знову сидять за столами роботодавців та уважно слухають про потенційну роботу.
Телефонуємо, реєструємо ваші заявки і запрошуємо на
З самого ранку у Мармуровій залі жвава атмосфера. Зголоднілі на роботу студенти бігають поміж представлених стендів та здебільшого шукають підробіток.
На даний момент я шукаю якийсь запасний підробіток, якщо можна так сказати, у випадку, якщо з моєю основною роботою щось станеться. На даний момент я вже лишив резюме та заповнив анкету у Новій пошті.
Тут вперше за кілька років проводять довгоочікуваний захід – 10-й ярмарок вакансій.
Останній раз, коли цей захід проводився очно, це було у 2019 році. Потім 2 роки він проводився онлайн, і останній рік у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації він не проводився взагалі.
Представники відомих компаній та роботодавці з різних галузей розмістили свої стенди та розповідають студентам про можливості працевлаштування. Тож шукачі роботи могли обрати ту, яка підходить найбільше, та залишити своє резюме.
Взагалі мене цікавить робота в банку, тобто касиром або просто фінансистом, фінансовим аналітиком, фінансовим менеджером. Я знайшла тут роботу. Надіюся, у мене щось вийде.
Мені подобається робота, яка більш-менш зроблена з клієнтами, та не потрібно комунікувати. І це тільки свої плюси і досвід.
Для студентів завжди відкриті та готові надати підробіток, кажуть консультанти.
Студент денної форми чи заочної хоче також заробити гроші, це нормально, і тому ми зв'язуємося з роботодавцями, пропонуємо цю людину. Це дуже цікаво. Чому ні? Зібрати в одному місці роботодавців, зібрати в одному місці людей, які шукають роботу, студентів. На місці можна переговорити, можна зацікавитися, можна навіть лишити резюме. Це супер, мені це подобається.
Нині пропонують студентам близько сотні вакансій. Тут і маркетингові компанії, і представники сфери обслуговування, банківських установ, ДСНСівці та навіть правоохоронці.
Є досить багато бажаючих, трішки здивована, що багато дівчат підходять, цікавляться. Ми консультуємо, надаємо брошурки, надаємо пам'ятки для кандидатів розроблені і, відповідно, надають номер телефону, з яким можуть зв'язатися і дізнатися деякі деталі.
Та з-поміж усіх критеріїв роботодавці найбільше цінують саме людські чесноти, зауважує Владислав Коровніченко.
Основні вимоги до кандидатів – це, мабуть, такі людські якості, як чесність, відповідальність, увага до деталей. Надаємо можливість себе проявити студентам.
Організатор ярмарку каже, такий захід є важливим, адже допоможе студентам знайти бажану роботу.
Взагалі працевлаштування – це дуже важливий крок у житті кожного, особливо для студента та випускника, зокрема й нашого університету.
Останній рік показав досить динамічні зміни у структурі працевлаштування, тому досить важливо є створення таких майданчиків для допомоги у працевлаштуванні для студентства.
Учасники ярмарку залишилися задоволені обміном інформацією. Багато студентів знайшли вакансії, які їх цікавили, та відправили свої резюме майбутнім роботодавцям. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.